Крутезна новинка від Traxxas – це Maxx Slash. Величезний short course з підтримкою шість S. Це колір Rock'n'Roll. Безкліпсова система кріплення корпуса. Корпус теж дуже величезний. Прям однією рукою його не так просто втримати. Каркас. Тут треба доукомплектувати акумулятором три S два штучки або один акумулятор чотири S. Відповідно, буде більша потужність роботи мотора на шість S. Але виробник каже, що можна і на чотири S використовувати, і на три S. сімдесят миль – це приблизно сто кілометрів на годину машинка може їхати. Все дійсно величезне, прям в камеру все не потрапляє, вся машинка, це треба аж дуже далеко відносити. Реально величезні амортизатори з регулятором жорсткості пружини. Все дійсно дуже великим виглядає. Просто машинка величезна і дуже потужна.